Привіт! Сьогодні ми поговоримо про новинку від фабрики Come-For – ковдру Basic. Ковдра Basic – це класична ковдра із силіконізованим наповнювачем, що має високу теплоізоляцію, забезпечує збереження тепла протягом всього року. При цьому ковдра відрізняється ефективним виведенням вологи, утвореної під час сну, що створює комфортний мікроклімат для відпочинку. Гіпоалергенний чохол з мікрофібри забезпечує захист для чутливої шкіри. Мікрофібра має приємний ефект оксамиту. Ковдра Basic – це високоякісна мікрофібра, легкість та компактність. Ковдра Basic – це ваш найкращий вибір, який ви можете зробити саме зараз.